Ви були в музеї медицини? Я вперше. І це справді вразило. Музей у будівлі колишнього анатомічного театру. На другому поверсі галерея лікарів, а всередині подорож від Київської Русі до сьогодення. Знаєте, хто лікував людей у селах? А хто такі цирульники? А хто батько українського акушерства? Скільки років навчалися лікарі у XVIII столітті? Спойлер: три заклада, кілька країн і понад 16 років. Встигнеш вирости і посивіти. А ось анатомічний атлас, який прославив українця Буяльського. Аналогів не мали ні Європа, ні Америка. Операційна Караваєва, кабінет Заболотного, стенд про Амосова і діорама з підсвіткою день-ніч, ефект вау. Музей тільки з гідом, графік і ціни під відео. Рекомендую! Атмосферно, пізнавально, цікаво. І дорослим, і дітям обов'язково сходіть. Зберігайте і підписуйтесь, щоб не пропустити нові музеї.